Схеми грабунку Кривого Рогу під час війни. Вітаю, мої любі друзі! З вами Кирил Крізаліс, блогер із Кривого Рогу. Мені стала відома одна схема, якою команда вілкулів планує зробити дві огидні речі. По-перше, це завдати шкоди комунальному транспорту, бо він не приносить ніякого прибутку. Точніше, не приносить тих прибутків, які приносять маршрутки. Я вже про це розповідав у минулих відео. Ось тут буде посилання, якщо ви дивитесь це відео на Ютубі. Якщо ні, то раджу підписатись, там дуже багато цікавих відео. Двома словами про маршрутки поясню так. Місто поділено на кілька шматків. Найбільший, найжирніший шматок належить другу вілкула Бандюку із Одеси. Про це теж є в моїх минулих відео. Інші шматки поділені між місцевими підприємцями та деякими членами команди вілкулів. Я маю на увазі його колишнього водія, який був ще й народним депутатом.
Ну, учитывая то, что за последнее время, как мы знаем, к сожалению, был
Так от, щодня, я підкреслюю, кожен божий день маршрутки приносять більше мільйону гривень прибутку. Тролейбуси з автобусами ніколи не покажуть таких результатів. Тому цей вид транспорту невигідний ворюгам, які вважають наше місто своєю коровою, яку можна будь-як доїти.
Это наша корова, и мы ее доим. Понял? Все.
Друга причина, через яку команда вілкулів руйнує комунальний транспорт у Кривому Розі, доволі проста. Це підкуп лояльних до сімейки людей. Про це зараз більш детально ми і поговоримо. Але перш ніж ми почнемо, нагадаю, що у цьому і усіх інших відео автор висловлює особисту думку, оціночні судження і 100% впевнений в корумпованості наших судів, тому нічого не заявляє напряму, а всі співпадіння з реальністю є випадковими.
Не могу ничего сказать про
Ну що, тепер давайте до справи. Завтра, 1 листопада, повністю припиняє свою роботу тролейбусне депо на північному ГЗК. Всі тролейбуси, які ще в більш-менш нормальному стані, будуть доставлені до депо на Роковатій.
Четко.
Офіційно називають всього дві причини, через які міська влада прийняла таке рішення. Перша причина – це економія електроенергії, що в наш час звучить переконливо. Інша причина – це відсутність укриття для працівників депо. Ця причина не звучить ніяк, адже розрахована вона на повних дебілів, які вірять кожному слову вілкулів і не піддають нічого критиці.
Правильно, чтобы не было каких-то сбоев.
Якщо із економією електроенергії ще можна погодитись, то погодитись із тим, що після 8 місяців війни з'ясувалося, що людям у депо нема де ховатися, ну це нонсенс та абсурд, як і усе інше, до чого дотягнеться рука Вілкула. Ну або де ви були раніше?
Где?
Та насправді обидві ці офіційні причини не мають геть нічого спільного із реальністю.
Вот это правда.
Реальність така, що те депо з усією матеріально-технічною базою вілкули хочуть передати у приватні руки. Це звучить абсурдно, якби такого ніколи не було. Але ж це ж було вже. Точнісінько так само вчинили із автобусним депо. Його просто збанкрутували і всю землю разом із будівлями, станціями обслуговування та АЗС віддали одеському бандюзі, який дружить з Вілкулом і постійно дає відкати. І я про це вже теж розповідав. Відео називається «Як руйнували Кривий Ріг». Ви можете побачити його ось тут за посиланням.
В онлайн режиме.
Тому сумнівів у тому, що зараз, під час війни, поки увага людей прикута до новин на фронті, сумнівів в тому, що Вілкули хочуть зробити ще один мерзенний вчинок, в мене немає. Точнісінько, як нема таких сумнівів у працівників тролейбусного депо, яке хочуть під приводом війни закрити тимчасово, а насправді ж віддати брату людини, яка зараз працює у команді Вілкулів. Пане Іван Карий, ми з вами особисто знайомі, і до вас, як до людини, в мене не було запитань. Хіба що ви мене щонайменше двічі надурили, коли обіцяли вирішити питання із асфальтним покриттям на мосту на 129-му кварталі і на Зарічному. Ви обіцяли, що питання буде вирішено і все відремонтують, а насправді минуло вже 2 роки, а віз і нині там. Ні, я розумію, що це не через вас особисто, пане Іван, а через те, що ви працюєте в команді злодіїв і мусите підчинятися її правилам. Але ще раз прошу, ті дороги, про які я вам говорив, ними користується велика кількість людей. І вони страждають від того, що не можуть нормально або пройти, або проїхати. І це ваш обов'язок це все виправити. Через те, що я на власному досвіді переконався у корумпованості суддів у Кривому Розі, я не буду в цьому відео називати прізвище брата Івана Карого та не буду вам показувати його обличчя на фотографії. Але якщо ви дуже захочете дізнатись, як він виглядає, просто вбиваєте в Google «брат Івана Карого» і побачите.
Конечно.
Тепер спочатку. Іван Карий – нормальний мужик. Це не він, перепрошую. Іван Карий – нормальний мужик. Трошки нестандартний в плані того, що носить досить дивні вуса та має нетиповий світогляд. Він починав свою кар'єру у тих самих колишніх ЖЕКах, які спочатку були комунальними, а потім прийшов Вілкул і збанкрутував їх. І ці ЖЕКи стали приватними.
Ничего себе.
Типу Уют, Домком та інша бредота. Так от, Іван Карий спершу був директором в Уюті. Потім дослужився до посади у Покровському виконкомі і останні кілька років очолює департамент розвитку інфраструктури міста. Зараз ми не будемо давати оцінку того, як останні роки розвивалася інфраструктура у Кривому Розі.
Ну,
Понятия не имею.
Натомість повернемося до теми цього відео, до тролейбусів.
Троллейбус горит, <laughs> да и хуй с ним. У меня осталось две поездки на следующий автобус.
Майже паралельно із чудовою кар'єрою Івана Карого почалась політична кар'єра його брата. Брат Карого мешкав у Києві, щось там десь зводив кінці з кінцями, та на позаминулих виборах вирішив повернутись до Кривого Рогу. Не просто повернутись, а балотуватися у депутати міськради, куди він потрапив від партії Юлії Тимошенко, яку у Кривому Розі викупила під себе кума Вілкулів Ольга Бабенко. І ця партія, окрім назви, не має жодної дотичності до блоку Юлії Тимошенко, бо повністю виконує всі забаганки блоку Вілкулів.
То, что депутаты приняли решение.
До речі, більшість мафів по місту будувала саме будівельна компанія куми Вілкулів. Типу, уявіть, як там все в сім'ю працює. Вілкул дає згоду на встановлення ларька лише якщо ти замовиш будівництво цього ларька в його куми.
Мы же хотим, чтобы она действительно пошла, а не была только на бумаге. Правильно?
Як тільки-но брат Івана Карого став депутатом, майже відразу почав голосувати за все, що пропонував Вілкул. А за це отримав можливість заробляти на тролейбусах.
Я вообще в шоке.
Основний його заробіток був на двох речах. Перше – це капітальний ремонт старих тролейбусів, ціна за який була трошки меншою, ніж ціна на новий тролейбус з заводу.
Ребята, мы все знаем, кто что и кто как и все.
Другим джерелом заробітку брата Івана Карого було встановлення дизельного генератору на звичайний тролейбус, щоби перетворити його на гібрид.
Аналогу йому в Україні немає. Громадський транспорт оснащений дизельним генератором. Навіщо місту гібридний тролейбус та чи задоволені таким ноу-хау мешканці? Дізнавалась Тетяна Полякова.
Зовні це звичайний автобус, однак насправді це гібридний тролейбус.
И какой-то полурак, полухуй. Чё смотрю, ебать копать. И клешни, и эта хуйня, я ебал в рот. Страшный, сука, пиздец.
Ціна такого ноу-хау теж сягає ціни нового тролейбусу.
5 миллионов.
Тобто, давайте підсумуємо. За те, щоб всі рішення Вілкулів підтримувались депутатами, цих самих депутатів постійно підкуповують.
Во всех районах это видно было.
Конкретно згаданого депутата підкупили тим, що дали можливість пиляти гроші на комунальному підприємстві, яке не потрібне Вілкулам, бо воно заважає заробляти одеському бізнесмену.
Они не платят ни копейки денег.
І замість того, щоб закуповувати нові тролейбуси, замість розвитку нових контактних ліній та мереж, у Кривому Розі по ціні нових ремонтувались старі та обладнувалися дизельною установкою. Як ремонтувались ці тролейбуси? Працівники депо кажуть, що дуже погано ремонтувалися, що лише губи фарбували, а запчастини встановлювали старі, перемотували синьою ізолентою та віддавали водіям, нехай це тепер буде їхній клопіт.
Переделывать это не за наш счет.
Ще раз нагадаю, що на той час ціна нового тролейбусу львівського заводу із кондиціонером сягала 4 мільйонів 900 тисяч гривень, а ремонт старих криворізьких тролейбусів коштував платникам податків у 4 мільйони 200 тисяч гривень. Про це я робив окреме відео на своєму каналі, якщо цікаво, пошукайте. Але воно, скоріш за все, російською мовою. Сам вмикаю свої старі відео російською, і мені не подобається себе чути на мові окупантів. А вам як?
Четко.
Повернемося до депо на північному ГЗК. За інформацією з моїх джерел, директором комунального підприємства «Міський тролейбус» є пан Приходько. Але фактично його обов'язки виконує Іван Карий.
Начал частную карьеру, назову это так.
Рік тому у брата Івана Карого була своя фірма, яка й займалася капітальним ремонтом старих тролейбусів. Та фірма працювала рівно 3 роки, поки був пільговий податковий період. Тепер, поки йде війна, ця фірма поставлена у стойло, а під неї шукають нову матеріально-технічну базу. І, здається, вже знайшли.
Война все спишет.
Мої джерела у міськвиконкомі повідомляють, що запланована так звана тимчасова передислокація тролейбусного депо із північного ГЗК не завершиться ніколи. Людей, що працюють зараз, переженуть на Рокувату, а поки йтиме війна, розпиляють те, що можна на старому депо, а потім здадуть його в оренду на 49 років брату Івана Карого, де він і буде займатися капітальним ремонтом старих тролейбусів у майбутньому. Таким чином, сімейство Ворюг, яке вже 12 років тримає в облозі Кривий Ріг, дуже гарно придумали схему по викачуванню грошей із бюджету міста. Двома словами, схема виглядає так. Поки маршрутки працюють і приносять гроші, тролейбуси будуть малопомітними, бо їх постійно будуть ремонтувати за ціною закупівлі нових. Таким чином і маршрутники будуть задоволені, і вілкулам гроші будуть йти, і друзі та брати членів команди вілкулів будуть гребти собі з наших податків бабло на будівництво маєтків. Зараз ті хворі люди, які фанатіють від вілкулів,
Сегодня вся страна, весь мир смотрит Не может отойти от телевизора.
Ну, знаєте, ті люди, що хворіють на стокгольмський синдром. Так от, вони мені будуть зараз писати у коментарі, чому я, знаючи це все, не звертаюсь до правоохоронних органів, не піду в СБУ чи прокуратуру. А я вам відповім, любі друзі, все те, що я знаю про вілкулів, я знаю і про наших так званих правоохоронців. В мене є купа матеріалів, записів та показів, і я точно знаю, що у Кривому Розі ніхто не буде це розслідувати, нікому не потрібні ці вілкули, бо кожний примазаний і працює на своє. У Кривому Розі немає правоохоронців. У нас лише є смотрящі за порядком та пастухи, які слідкують, щоби народ у стойлі був. Тому єдина надія – це на тих правоохоронців, які не дотичні до Кривого Рогу, яких не годують вілкули корупційними грошима з наших податків. Саме тому я й записую ці відео, розповідаю про ці ганебні ситуації. Якщо багато людей подивиться, якщо багато людей поставить лайк та прокоментує відео, то там, у Києві, побачать, що тема має суспільний інтерес і можуть самі проявити інтерес для вирішення цієї проблеми.
Это вот эта история.
Якщо ж ні, якщо переглядів буде мало, лайків і коментарів ще менше, то ті ж самі київські СБУ, які час від часу дивляться мої відео, вони вирішать, що людям байдуже і що всіх все влаштовує. Та чи це так, чи влаштовує вас озвучений у цьому відео порядок справ?
Нет.
Мене не влаштовує. Я не хочу, щоб покидьки наживалися на нашому місті, руйнуючи його. Тому я й записую ці відео. Якщо ви зі мною погоджуєтесь, то, будь ласка, активно підтримайте, поширте це відео у своїх соцмережах або скиньте друзям посилання. Нехай дивляться, нехай розуміють, що тут коїться. Ну, інакше нічого не буде. Ну а на цьому все. Дякую за ваш перегляд, вашу підтримку і допомогу. Ще раз прошу, підтримайте цей канал фінансово. Посилання на донати ви знайдете у описі під цим відео чи у першому коментарі. Дякую, живіть довго та процвітайте!
А все остальное то такое, от лукавого. А все остальное то такое, то такое, то такое. Все остальное то такое, то такое, то такое. Все остальное то такое, то такое, то такое, то такое, то такое, то такое, то такое.